На долі написано «сім'я».
Що якщо ти в 19 не маєш п'ятеро дітей і не одружена, <laughs>
Один партнер хоче дитину, а інший ні.
я не можу завести собі там ще одного партнера, бо, наприклад, там совість не дозволяє, да?
Все-таки ставити собі ціль, що ви одружитесь і у вас будуть діти.
А одруження обов'язково.
Для мене – да.
Угу. Чому?
Оля, ви до мене прийшли за запитом якимось?
Так, я хочу тебе дещо запитати.
Що?
Народжувати мені дітей чи ні?
<laughs> Ну, тобі вже 33.
І що?
Вже, знаєш, <laughs> обмеження, Оля, в людей часто бувають в голові, що дітей треба народити рано.
Я до вас звернулася як до психолога-професіонала, а не як для засуджуючої людини.
А я що якийсь? А я що, психолог? Я не психолог, я мисткиня, яка любить фемінітиви.
Оксана, дивись, я вважаю, що всі люди, які мене оточують, правда, я так думаю, це мої такі психологи.
Твої психологи?
Да, це мої помічники, це люди, які щось мені показують, щось проговорюють, яких я звертаю уваги, які допомагають мені.
Угу. Ну, тільки ти їм це не говори, бо вони скажуть тобі за консультацію.
Певну суму N грошей.
Ен грошей, от моя карточка, <laughs> скидайте.
У мене просто дуже класні знайомі, які можуть без мого навіть запиту сказати: Оля, я зараз тобі допоможу. І це дуже круто, бо я насправді теж така.
У мене, до речі, нещодавно теж в Інстаграмі підкинули тему, от на цю, яку ми почали говорити, що важливіше, будувати кар'єру чи, можливо, будувати сім'ю?
Угу. Оксана, що важливіше, будувати кар'єру чи будувати сім'ю?
Я за те, що все разом можна будувати. Чим більше в тебе справ, тим краще тобі буде виходити щось робити.
Угу.
Це, типу, сім'я не має обмежувати твою кар'єру, а кар'єра не може обмежувати твою сім'ю, якщо у вас тільки гармонічні стосунки.
Угу. Угу.
Це моя така версія. А ти що думаєш з приводу цього?
Я думаю, що якщо б ми жили десь в 80-х, та навіть коли жила моя бабулечка, в 40-х, 50-х роках, нас би з тобою, Оксана, дуже засудили. Тому що якщо ти в 19 не маєш п'ятеро дітей і не одружена, <laughs> ой-ой-ой-ой.
У мене є собака.
<laughs> До речі, собака чи діти? Діти чи собака?
Та діти, звичайно.
Ну, я чула таку теорію про те, що заведіть собаку, типу, а потім дітей, або дітей, а потім собаку.
Ну, ми завели спершу собаку на День захисту дітей. <laughs> Коли ж День захисту дітей був 1 червня.
Я дуже пам'ятаю, бо я тоді була в залі з дітьми займалася, і я просто дивлюся в вікно, і ви йдете з Андрієм, і, здається, хтось з вас несе Джоїка, і я така думаю, стоп, що це за собака? Мабуть, хтось їм дав, типу, з ним там погратися чи щось такого плану.
Погратися?
І потім ви заходите і такі, це, типу, наш пес. Оля, знайомся, всі діти. Ура! Пес, пес, пес. А ось дивись, як ти відносишся все ж таки до цієї теорії, що пари, коли заводять собаку, це перша теорія, що вони таким самим заміщають собі дітей. Що вони в цей час би мали вже дітей, а вони заводять собаку.
Та я думаю, що це ніяке не заміщення.
Ні?
Ну, якщо, умовно, ми не одружені, так? Там на шляху до цього, типу, ми плануємо стосунки, і, ну, типу, що вони довгострокові. Але, ну, що ніхто з нас...
А хочеш почути мою теорію?
Давай.
Я вважаю, що ну не пара, а просто люди, які заводять собаку, це одинокі люди. Їм не вистачає цієї теплоти, якоїсь внутрішньої, вони таким самим хочуть, наче отримати це.
Любов, типу, теплоту.
Угу.
А можливо, це для них, типу, як тест, як вони разом зможуть справлятися з собакою, як вони разом зможуть знаходити спільну мову.
Ну, по моїй теорії, це більше про те, що я щось не отримую, я не отримую якесь тепло, я не отримую якесь спілкування, я не можу завести собі там ще одного партнера, бо, наприклад, там совість не дозволяє, да? Я не можу це. А я візьму собі собаку, а собака, до речі, вона примножує енергію, вона більше дає тепла, чим інші такі тваринки. У мене така теорія, наприклад.
Ну, я частково думаю, я згодна з твоєю теорією, і згодна ще своєю теорією, коли у вас є велика кількість любові і ресурсу, і ви готові з ним ділитися ще з кимось.
Угу. Угу. Угу.
Типу, і ви емоційно ще не готові до того, щоб була дитина, але ви берете собі тварину і разом проходите оцей шлях, коли ваш собака пісяє, какає, рве всякі штуки, ригає, в нього починаються якісь хвороби. І тоді <laughs> вам стає так цікаво жити разом. Бо ж виникають і конфлікти на почві навіть виховання.
Угу.
Ну, ясна річ, ну, мені немає порівнювати, знаєш, із вихованням дитини, бо я до цього недоцільна, але я схиляюсь до такого. Та знаєш, моя мама родила мене дуже рано, і в мене довгий час був страх, типа, тільки б не народити дитину.
Ок.
А ще плюс була вагітна у 16, коли я росла. Типу, та, що в Америці вагітна у 16, у нас вагітна у 16, і мені вже 25, а знаєш цей тред, типу, мені вже 30, а я досі боюся стати вагітною в 16.
<laughs> Ого, <laughs> серйозна заявочка, серйозна.
Ну так.
Окей, а як ти відносишся до жінок, яким за 30, але вони не мають дітей?
Гарно відношусь. Вони довгий час вибирали себе, свою кар'єру, своє власне, напевно, якесь досягаторство.
Мгм.
Коротше, вони вибирали себе.
Угу.
Угу.
Або вони в той час не зустріли партнера.
Угу. А коли, наприклад, люди свідомо кажуть про те, що вони не хочуть дітей.
У мене така є знайома, яка не хотіла дітей, а потім в неї з'явилася дитина. <laughs> Вона завагітніла.
Ага, і як вона до цього відноситься?
Ну, вона зараз переживає такий шлях трансформації, що в неї є малишка.
Угу.
Ну, напевно. Ми не дуже близькі друзі, але сама історія прикольна. Отак. Але от чи кар'єра, чи сім'я. Комусь на долі написано сім'я. І ви народжуєте, і типу, і у вас є діти, і так людина гармонічно в цьому розвивається. Комусь треба трошки попрацювати, комусь там не дається, знаєш, і треба довгий час досягнути цього. Це дуже важке питання. І як, типу, я можу казати, що 35 – це значить все, старородяще. Та що це означає? В Європі взагалі люди до 30 з батьками живуть.
Угу.
А в нас прийнято народжувати дітей.
Ну так, але мені здається, що це ще залишки оцього такого моменту, коли наші там бабулічки, мами народжували рано. Тобто ми в цьому ще росли. Так, і я колись читала теж дуже цікаву статтю про те, що <clears throat> щоб звичка якби пішла, така родова звичка, яка передавалася тобі там від бабушки до мами, від мами до тебе, має бути 5 поколінь. Тобто ти зрозуміла, наприклад, прабабуся передала бабусі, бабуся мамі, ти. І, наприклад, наступне покоління, твої діти, вони вже не будуть якби передавати. Тобто ти вже ота є частковою трансформацією чогось, ну, якогось досвіду, наприклад, да, яка вже не передасть. Але підсвідомо твоя мама вже щось тобі передавала.
От бачиш, ми просто з тобою прокачані жінки. Для нас, типу, що людина родила в 18, окей, такий її шлях.
Угу.
Що в 30 – такий шлях, що в 45 – такий її шлях. І що, ну, тобто, для мене це цілком окей. Для мене цілком окей, коли в моїх однокласників вже троє дітей.
<laughs> Ну так, я згодна. Я згодна, я навіть не звертаю увагу на це. Ну, тобто я зайнята багато чим цікавим. А є, о, до речі, а чи є такий аспект, коли, наприклад, все ж таки має, завжди є ідея, що народжує жінка і має народжувати жінка. Якось менше прив'язується це до чоловіка, правда?
Ну, типу, мама завжди відповідальна, вона, типу, стає господинею вдома, сидить, та.
Ну, типу, да, чого ти не народила? Немає такого питання до чоловіка, чого ти не народив.
А є ж...
Завжди питання до жінки, де діти, чого ти не народила?
Але ж, інколи до чоловіків теж є, типу, їхні батьки придираються і кажуть, а коли вже будуть внуки? Коли будуть внуки? А ми так їх ждемо, а коли будуть внуки? Все одно задаються запитання.
Але до жінки більше.
Да, до жінки більше. Ну, бо ж хто? Жінка народжує дитину.
Окей, на твою думку, коли вона іде повністю так у професію, взагалі їй так класно, реалізується все. І, тобто в неї є там партнер, Як ти думаєш, вона заміщує оцей аспект, що немає дітей? Чи все ж таки вона розвивається повним там ходом, класом, їй дуже все подобається?
А чого в нас є оця ціль народити дитину? Продовжити рід?
Звичайно. Ну, це такий у нас момент продовжити рід, плюс жінка перебуває в стадії таких прожиття ще одного такої особистості, як мама, наприклад, передати досвід, трансформація це певна.
А, наприклад, якщо один партнер хоче дитину, а інший ні.
І що?
Що? І що, Оля, і що таким парам робить?
Ти мені скажи, будь ласка, ти не відповіла на моє питання. Наприклад, жінка, вона реалізується дуже класно в своїй професії. В неї є партнер, але немає дітей.
Ну, в мене багато зараз таких подруг.
Це вона заміщає своєю роботою цей аспект? Чи так поки що має бути, наприклад?
Я думаю, що так поки що має бути. Або людина свідомо каже, що, типу, в мене є партнер, але зараз кожен з нас, типу, там, реалізується в своїй сфері, але, типу, крім того, ми підтримуємо один одного. Або ж жінка за цією роботою постійно працювала, працювала, і в неї навіть думка не проскакувала про те, що вона самотня, що їй сумно, а вона настільки була захоплена своєю роботою. І потім десь там за рік, там, чи коли, знаєш, робота зміниться, проект закінчиться, я думаю, захочеться.
Угу. Угу.
Захочеться, типу, і любові, і щоб тебе підтримали, і бути з кимось, бо все-таки партнерство, воно важливе. А от коли в тебе є людина, з якою тобі добре, з якою тобі приємно, яка може тебе розрадити, знаєш, ну це, типу, не подруга, там, не мама, не друзі всі твої.
Але ж є теорія, що, типу, після 40, наприклад, навіть кажуть зараз там після 35, важкіше завагітніти. Типу, організм вже...
Так завжди таке казали, що важко завагітніть. Ну, завжди. Екологія міняється, війна, стрес, прищі, ретиноїди, ой, ретинол, це все.
Ну, а як... <laughs>
Завжди складно.
Ага. Угу.
Почка, <laughs> селезінка, що завгодно може бути і складно завагітніть. Ну, то що? Це особливості, <laughs> ну, типу, особливості організму. Але якщо дуже хочеш, то неодмінно, ну, типу, це неодмінно з тобою трапиться.
Так, і це цікавий процес, тому що жінка тоді зовсім міняється, коли народжує дитину. Вона зовсім входить в нову роль. Так само і чоловік. Це зовсім інша відповідальність, це зовсім інші погляди на життя. Я так думаю, що коли ми не народжуємо ще у парі, ми не настільки от відповідальні, ми не настільки думаємо за завтра. Ми ще трохи такі, знаєш, типу...
Ну, якось буде, якось воно все складеться.
Да. Так, а тут починається якась така розміреність.
Я думаю, що знаєш, що в цьому всьому, в роботах, в партнерстві, в любові, в коханні найважливіше? Все-таки ставити собі ціль, що ви одружитесь і у вас будуть діти. От коли ви Для мене, да.
А одруження обов'язково? Угу. Чому?
Бо це <laughs> всі мої доросліші друзі говорять, що це взагалі новий етап.
Угу.
Люди відкриваються по-новому. Треба одружитися, і тоді ви начебто піднімаєтесь на своєму вище.
А якщо б тобі друзі цього не казали?
Да, я все одно подружилась.
Тобто це для тебе такий момент прийняття.
Прийняття, типу, ну, вже, ну. Точка невідворотня, знаєш?
Тобто тебе загарбили вже, да, і все, ти не маєш <laughs> немає виходу нікуди.
Куди мене загарбили? Що загарбили, Оля, я добровільно.
Тобі штамп, типа, це сюди окови, і все, і ти не можеш куди вже піти. Тільки тоді в тебе йде, типу, свідомо, що ти одружена, ну, що ти з цим чоловіком.
Ні, це не так. Але ж якщо ти вже довго зустрічаєшся з людиною, то це нащо зустрічатися 15 років без думки, що ви одружитесь.
А як? Ну, ви можете не одружитися, ви можете жити, ви можете народжувати,
Не знаю, в мене в роду краще одружитись, <laughs> ніж не одружитись. Знаєш, на роду написано. <laughs> Краще одружитись. І не буду казати другий розклад, а краще одружитись.
Ага.
Тоді ви наче такі живем-живем.
Ти приймаєш це собі, чи ти приймаєш думку рода?
Я приймаю це собі. Я от від своєї родини хочу це взяти.
Угу. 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 Все ж таки, що ти думаєш на думку там діти, кар'єра? Давай так підсумуємо.
Ну, я хочу кар'єрно розвиватись, звісно. Я трохи розумію, якщо я зараз випаду з своєї професії, то я потім нажену, звичайно. Але хочеться трошки стати, типу, більш чіткою і такою, знаєш, впливовою в цій всій історії.
Угу. А може бути так, що ти там одружишся, станеш мамою, і ти не випадеш з своєї професії. Ти це відчуваєш? Ти бачиш цю картинку?
Так, звичайно, може бути так.
Класно, класно.
Ну, тобто, випадіння, воно, це ж таке річ. Знаєш, це зараз так думаєш, а потім воно взагалі все перекрутиться по-другому.
Ага. Ну, круто.
Оля, а ти?
Все залежить від нашого сприйняття, я згодна. Що саме я?
Ти готова народити дитину колись?
Так.
Скільки дітей?
5.
5 дітей?
Це дуже класно думати, це дуже класно рефлексувати, що коли ви чуєте якусь інформацію, коли нав'язує світ, коли ви чуєте інформацію від рідних, і все ж таки аналізувати, окей, як я в цій інформації. Ми просто вам для прикладу показали, що є якась тенденція народжувати, наприклад, так, або не народжувати, або реалізуватися. І ви собі плануєте, як вам зручно з партнером, обов'язково про це говорите і живете далі.
Тому обов'язково обговоріть, що це з партнером. Чи ця людина хоче дітей, чи готова вона вас підтримати і бути разом.
Угу.
Так, Олечка, ну тема така доволі конфліктна. Цікаво, що нам скажуть наші підписники.
Ой, мені дуже цікаво. Обожнюю читати коментарі. Обожнюю.
А ми з вами прощаємося, раді були з вами бачитися і до скорої зустрічі!
Пока-пока-пока. О, до речі, підписуйтесь, ставте лайки і поширюйте наше відео.